Доброго ранку, мої дорогенькі. Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати задачки з математики на знак віднімання. А спочатку повторимо числовий ряд. Числовий ряд починається з нуля, а далі називаємо цифри по порядку. Костя, будь ласка.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, молодець. А тепер у зворотньому порядку. Так.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Так, молодці, тільки українською, будь ласка. Так. І сьогодні нам у поміч ось такі знаки. Знак мінус – віднімання, знак зменшення і знак дорівнює, який вказує на відповідь, коли ми розв'яжемо приклади. І так, дітки, перша задача. Хто мені розкаже? Може, хтось допоможе розв'язати задачку? Костя, будь ласка.
Два яблука. На столі лежало два яблука.
Молодець. Так.
Одно съїв мальчик.
Хлопчик.
Мальчик.
Давай його назвемо.
Хлопчик.
Михайлик, так?
Хлопчик.
Давай буде. Одне яблучко, що він зробив? Давай, начебто він з'їв, так?
З'їв.
Так. Скільки яблучок залишилось на столі? Який приклад ми зможемо розв'язати? Скільки було?
Два.
Так, два.
Дві.
Хлопчик відняв. Це який знак у нас? Плюс чи мінус?
Мінус. Два відняти один буде один.
Мінус.
Так, будь ласка, тільки по черзі. Ну, це правильно. 2 відняти 1 дорівнює
Один.
Одне.
1. Так, молодці. Наступна задачка. Порахуйте. На стежинці зустрілись скільки лисичок? Костя?
Восемь.
Дуже багато там лисичок. Порахуй ще.
Ану, уважніше, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Семь, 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 семь. Семь.
7 лисичок, так? Зустрілися, привітались, а потім що там трапилось?
Ушли.
Одну.
Скільки пішло?
Одна ушла.
Одна пішла по справам своїм, так? Так, який приклад ми складемо? Скільки лисичок залишилось на стежині?
Минус, минус, минус.
Повністю строчку.
Давайте повністю.
Минус.
Скільки було лисичок?
Была она лисичка.
Ні. Ану, пригадуйте.
Семь.
7 було лисичок. Ну, давайте, Каріна.
Вісім. І стало шесть.
А як це ти зрозуміла? Що ти зробила? Було скільки, Каріна?
7 відняти 1 буде 7.
Так, молодці. 7 відняти 1 дорівнює 6. Так. Далі. Погляньте, хто там у нас на подвір'ї ніжиться на сонечку? Костя?
Червячки.
Черв'ячки, так? А скільки там черв'ячків?
Пять, пять.
5 черв'ячків, так? Ніжились на сонечку. І тут хто прийшов до них?
Кошка.
Курочка. І що стало з черв'ячками?
Она
Вони що? Поховалися, так?
Да.
Втікли.
О.
Так, який приклад ми можемо розв'язати? Скільки було? Порахуйте, скільки було?
Пять. Ну, это Карине уже.
Так, 5 було. Скільки поховалися?
5.
Так, поховалися 5. І скільки ж залишилося на подвір'ї?
Хотя это
Ой!
0.
0, правильно, не скільки, так? 0 черв'ячків залишилося на подвір'ї. Молодці. Так, погляньте приклад. 5 відняти 5 дорівнює 0. Нічого. А тепер що тут у нас? Так, Костя.
Порахуйте, скільки там.
Попусти.
У пустелі гуляли скільки страусів?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
8.
Так, молодці, у пустелі гуляли 8 страусів. Так. Далі що там трапилось? Двоє з них
Ушли.
Двоє усіх.
пішли собі, так? Яке питання ми можемо поставити?
Пришли. Карина, ну тебя же не спрашивают.
8 відняти 2.
Це не приклад, я питання хочу почути. Яке питання ми поставимо?
Я.
Скільки було? 8, так? Двоє пішли. Яке питання? Скільки?
Минус.
Так, правильно, але скільки страусів що? Залишилось у пустелі, так?
6 страусов.
6.
Было 8 страусов и стало 6.
Так, тільки давайте приклад правильний зробимо. Хто назве мені? Як ми правильно говоримо?
Я.
Давай, Костя.
8 відняти 2 дорівнює 6.
Так, молодець. І так, і як ми відповідь скажемо? У пустелі
У пустелі гуляв 8 страусів.
залишилося скільки страусів? Скільки залишилось?
Два страуса ушли.
Так, було 6. А скільки стало?
Пішли. Залишилося 6 страусів.
Ось і правильно, ось у нас і відповідь. 6 страусів залишилось у пустелі. Молодці. Так, дітки, сподобались вам задачки? Сьогодні вже краще ви відповідаєте. Все зрозуміли? Добре, дякую. І так, давайте, до побачення, до нових
Дякую. До побачення.
До
зустрічей.
До нових зустріч!
побачення.